Суперсереда у Сільпо. Тільки 14 травня.
Терпець увірвався. Європа та США запровадять нові санкції проти Росії впродовж 24 годин. Україна та Росія таємно ведуть прямі перемовини впродовж усієї війни. Польща звинуватила Кремль у підпалі торгового центру і висилає з країни дипломатів. Українцям знову обмежили ліміти на перекази картками. Діти викрили агента ФСБ, який видав себе через алкоголь. Горох по 600 гривень, черешні по тисячі. Через аномальні заморозки та неврожай ціни на городину будуть космічними. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Росія вже найсанкціонованіша країна у світі, але Кремль хоче не просто перше місце у рейтингу, а, напевно, ціле гран-прі, бо ризикує санкційні обмеження примножити. Як пише головний редактор видання Bloomberg із посиланням на власні джерела, у Європи вже уривається терпець. Якщо Росія не припинить вогонь сьогодні, то жорстка відповідь не за горами. Причому не лише Європи, а й США, про що Дональд Трамп вже неодноразово натякав. І що цікаво, вимоги до Росії підтримує і друг Кремля Китай. У МЗС країни заявили, що підтримують запропоноване Україною, Європою, США 30-денне припинення вогню. Але навіть попри погрози спрогнозувати дії Кремля неможливо, як і хід запланованих на четвер переговорів у Туреччині. І, до речі, про перемовини. Як ми знаємо, зустріч української і російської делегацій офіційно проводилися на початку повномасштабки у Білорусі і Туреччині. Після того прямих контактів не було, принаймні офіційно. Але, як пише нардеп Олексій Гончаренко, переговори між Україною і Росією проводились до 24-го року включно. Звісно, таємно.
Відкрию для багатьох таємницю, до якої ви, можливо, ще не готові. Україна вже вела прямі переговори з Росією. Не один, не два і навіть не три рази. Це було і в 2022-му, і в 2023-му, і навіть у 2024-му. Делегації були на дуже високому рівні. Зустрічі проходили на Аравійському півострові. Так, там є кілька країн, де такі речі відбуваються тихо, без камер.
СБУ затримала агентів ФСБ, які готували теракт проти поліцейських на Рівненщині. 18-річні хлопці планували підірвати наряд поліції, який прибув за викликом у покинуту будівлю. Анонім повідомив про нібито знайдене там тіло людини. Виклик, як ви розумієте, фейковий. Тож, коли копи увійшли всередину, прогримів вибух. Лише дивом ніхто не постраждав. Зловмисникам загрожує 12 років за ґратами. Ні сорому, ні совісті, ні поваги, ні мізків. У Києві чоловік, який цілими днями штурмує лавку під під'їздом з пляшкою пива, вирішив нахамити дружині військового, яка стала на захист дітей. Мужик на підпитку заважав дітям гратися. Один із хлопців покликав маму. І от що це бидло їй наговорило.
Мої діти не воюють, жизнь не забирають.
А мій чоловік Серйозно?
У других жизнь не забирають.
А мій чоловік не забирає життя. Мій чоловік обезпечує життя цим дітям.
А, бабло зарабатывает?
Бабло?
Ваш папа заробляє бабло.
Я лучше буду работать. Да. На Майдане скакать.
Жень, визивай маму.
Так, ви все правильно почули. Військові просто заробляють на війні бабло і взагалі нічого б не було, якби вони на Майдані не скакали. А, ну і звісно, були побажання смерті.
Що сказав, що її чоловік буде дохлий? Ну то так само буде з твоїми дітьми, якщо її чоловік здохне.
Маємо ще одного потенційного агента для вербування ФСБ, який за пляхан з радістю спалить авто військового. Рік розслідування і ось результат. Винна Росія. Польща офіційно звинуватила Кремль у причетності до масштабної пожежі у Варшавському торговому центрі у травні минулого року. Торговий центр згорів вщент. Прем'єр Польщі Дональд Туск ще минулого року говорив про російський слід. Розслідування ці здогадки підтвердило. Голова Міністерства внутрішніх справ Томаш Семоняк повідомив, що підпал дійсно стався на замовлення російських спецслужб. І поки польські правоохоронці шукають усіх причетних до підпалу, міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський заявляє, у зв'язку із незаперечними доказами причетності Росії до підпалу, Польща закриває російське генконсульство у Кракові. Коли саме російське представництво припинить роботу, невідомо, але це, очевидно, не єдина відповідь Польщі. Цей день настав. США і Китай помирилися, але не назавжди. Країни домовилися більше не грати у підняття митних ставок та градусу напруги і укладають торгове перемир'я на 90 днів. Взаємні драконівські митні тарифи на 3 місяці скасовуються. Пекін знизить мита на американські товари зі 125% до 10%, а Вашингтон, у свою чергу, на китайські товари зі 145% до 30%. На тлі торгового перемир'я ринки, нафта і крипта летять угору. Ніколи такого не було, і от знову. Польські фермери від сьогодні починають блокаду українського кордону. Наша прикордонна служба попереджає про ускладнення руху на пропускному пункті Ягодин-Дорогуськ. Протести можуть тривати до 4 місяців. Причини все ті ж. Проплачені Кремлем популістські лозунги. Українська продукція погана, вона вбиває польські ферми і все у такій же риториці. Баба сіяла горох, покупці на базарі сказали ох. На одеському привозі людей шокували ціни на молодий горох. За кілограм просять 600 гривень.
Что или что? Горох по 600 гривен, ребята. На привозе горох по 600 гривен. Смотрите, какая очередь.
Але це не всі торгівельні новинки Одеси, бо крім захмарних цін, ціна на товари чомусь у рублях. Це вже у супермаркеті.
Народ, зайшли в магазин, місто Одеса. Дивіться на цінники. 100 рублів 45 копійок. А що це у вас за цінники, скажіть мені, будь ласка. Дивіться, що робиться.
Говорит, что будет менять.
Коли будете міняти? Вони у вас давно вже. Коли будете міняти?
Як пояснити ціну у рублях, ми не знаємо, але космічним цінам пояснення є. Забіжу наперед. Дорогим буде цьогоріч не лише горох, бо погода припідносить нам сюрпризи не по сезону. Через заморозки у травні врожай овочів і фруктів цього року буде бідним. Фермери у різних областях обігрівають городи, але як не крути, врятувати врожай в повному об'ємі не вдасться.
Мінус мільйон. Отакі заробітки в 2025 році. Капуста. Вимерзло в районі 2 гектарів.
11 травня, 5 ранку. От полуниця накрита. Полуниця накрита від заморозків. Дивіться, що в нас відбувається. Воно просто все замерзло.
А тому ціни на городину будуть високими. 50 тисяч, а далі блокування рахунків. З 1 червня банки зменшать ліміти на карткові перекази та платежі через ІБАН. Відтепер клієнтам середнього та низького рівня ризику буде доступний ліміт у 100 тисяч гривень на місяць. А для клієнтів високого рівня ризику ліміт залишається таким самим – 50 тисяч гривень. Роблять це з метою забезпечення прозорості функціонування ринку банківських послуг. Тому тємки-мутки непоміченими більше не залишаться. Ми вже чули про те, що здати на права зараз дуже складно, але все ж не могли уявити, що настільки. І йдеться не про складні тести чи завалену практику, а про можливість здати на водійське як таку. Ці люди стоять у черзі біля львівського сервісного центру МВС зночі. Талонів на здачу практичного іспиту всього 8, а охочих 70. Коротше, задачка із зірочкою, яку, звісно, могли вирішити у МВС, бо ці всі талони розбирають рішали, які перепродають їх за гроші. Ба більше, дуже часто в долі з ними самі працівники сервісних центрів. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!